Про Пречиста Богомати Всецарице, почуй багатостраждальне зітхання наше перед чудотворною іконою Твоєю, що з Афона до нас принесена. Поглянь на дітей Твоїх, важкими хворобами обтяжених, які з вірою до святого Твого зображенню припадають. Як птах покриває крилами пташенят своїх, так і ти нині, Вседиво, покрий нас покровом крил Твоїх, захисти чесним Твоїм омофором. Там, де немає надії, безсумнівною надією будь, там, де люті скорботи панують, терпінням і полегшенням явися. Там, де морок відчаю в душу вселився, нехай засяє світло божества. Малодушних розрад, немічних зміцни, для зачерствілих серцем пом'якшення і просвітництва даруй. Зціли хворих людей Твоїх, про Всецарице милостива, розум і руки зцілюють нас, благослови, щоб послужили вони знаряддям Всемогутнього Христа, Спаса нашого. Як живей, сущої з нами молимося перед іконою Твоєю, Владичиці. Простри руки Твої, повні зцілень, радощі скорботних, в печалях розраду, щоб чудотворну допомогу, скоро отримавши, прославляли животворящу і нероздільну Трійцю, Отця, Сина і Святого Духа, на віки віків. Амінь.